Привіт, ребятки, з вами я, Wintti. Дивіться, пацани, копій це серебро. Розкажу чого. І пацани, защищайте свої Gmail, пароль, нікому не давайте. Навіть своїм друзям, братам, там, не знаю, мамі, папі, це не давайте. Чого? То що просто можуть, ось, наприклад, як у мене. У мене десь кинуто в голди, кинуто в денег, пацани, очень много. То отак. І зараз і мої медальки, пацани, не дешеві. Якщо считати одну медалька, це стоїла десь гривень, може, 500-600. То, пацани, отак. То, пацани, я вам так кажу, що нікому не довіряйте. То що, наприклад, ви купили собі Battle Pass. Вибачте, ой-ой-ой. Йопарас, короче. Ну, окей. Ну, пацани, отак. Просто не давати нікому. По-перше, чого? То, що, ну, наприклад, брат теж грає в стендоф. Попросив у тебе Gmail і пароль. Ну, не рідні. Наприклад, двоюродний, двоє, троє. Йопересете, я вже щось проіграв. Ну, двоюродний, троє. Ну, я, вибачте, що я не прям точно як скажу, я не знаю, як це казати. Ну, я отак кажу. Я всегда так. Йоу, хорош. То, пацани, отак. Нікому не довіряти Gmail, пароль. Тому що якщо ви покажете, наприклад, Gmail і пароль, то із вашим аккаунтом буде щось плохо. То що просто так людина не може просити Gmail і пароль. Или хоче вас заскамить. Ёпересете. Есть. Или украсти твій аккаунт, там Бравл Старсе. Или, ну, Стендофе, Фіфе. Йоп. Ну, отак. Нікому не довіряйте, тому що, пацани, може бути це останній раз, коли ви побачите свої там, наприклад, стендофі, медальки. А в фіфе може просто попродавати і все. Попродавати, все. Йопересете. Що такі? Йопересте, йопересте, йопересте. Окей, ну, пацани, отак. Нікому не довіряйте. І по поводу Battle Pass я сказав нижче відеоролики. Ну, нижче.
Я пересте, то що в цьому відосик я не можу сказати, тому що у мене є відеоролик нижче. Отак. Пацани, я вам чесно кажу, ніколи не давати Gmail і пароль. Тому що я, пацани, був наївний, наївний, хороший, хорошо так наївний. І давав друзям, і по шедевру стендопчику. І, ну, по шедевру стендопчику, що вони там погуляли, всяке таке. А вони сливали скіни. Просто казали, що типа, та нічого. Ну, казали, що це не ми, тебе зламали, всяке таке. Я вірив. Ну, і так происходило, коли я вже не понял. Потім я поміняв Gmail і пароль, і щось і хорошо йшло, то що вони, може, думали, що я не можу міняти паролі. То отак. На бабушку скамили, на сетик, на сет, ножи з перчами. Много. Ну, пацани, нікому тупо не вірте. А промокодик на такий М9, якщо він ще буде працювати, я, пацани, відішлю це в коментарі. І цей відеоролик вийде 20 грудня. То, пацани, отак. Щоб ви зразу знали, коли, ну, цей відеоролик вийде 20 грудня. Йо пересете, як так. То отак. А хто хоче, наприклад, допомогти голдой, то, пацани, ну, пишіть просто в коментарі, хто хоче допомогти голдою. Ну, я як не нуждаюсь, ну я цю голду, що мені дасть, то я пороздаю, пацани, вам. Ви мені допомагаєте, я вам буду допомагати. Йо пересете, ну як так? Чого я не попадаю? То отак. Пацани, нікому не довіряти, ні мамі, ні папі, ні брату, там, ні друзям. Навіть хай той друг буде просити очень сильно. Знаєте, він хоче з вашим аккаунтом щось зробити. Так, и всем спасибо за просмотр. Всем спасибо, был увидимся. Всем пока.